Пройшли вітри, і я не надломилась. Дивлюся знову вдалі голубі. Позаду боротьба моя лишилась. Ісусе добрий, дякую тобі. Я вдячна, що примножував ти сили, коли вже не могла вперед іти. Я дякую, що брав під власні крила, щоб тільки бідну душу зберегти. Я дякую тобі за кожну рану. Я дякую за смак солоних сліз, що ти мене від горя і обману незримо на руках пробитих ніс. Я дякую за друзів, що лишали мене у час тривожний в самоті. Я дякую за біль, що відчувала і розуміла, ти мій друг в житті. До тебе наближали тільки ближче і негаразди, й труднощі земні. Я дякую за мрій всіх попелища, що плани руйнувались день при дні. Такі безцінні є небес уроки, приймаю їх з подякою завжди. Я дякую за ночі одинокі, коли спішиш мені назустріч ти. Я вдячна, що вогнем випробування проходжу із тобою вже не раз. Благословіння бачу у стражданнях, ніщо не зможе розлучити нас. Не обійдуся, Господи, без Тебе, якщо і легким стане долі шлях, в Тобі постійно матиму потребу, найкраще місце в Тебе на руках. Бої минули, в роздумах спинилась, від них нестиму шрами на собі. Пройшли вітри, і я не надломилась. Ісусе добрий, дякую тобі. Слава Богу.